Привіт, світ. Під постом про ліки садові отримала таке повідомлення, як придбати таку книжечку. Я подумала так, що багато є людей, які люблять рослини, але не можуть знайти інформацію. Бо коли ваша рослина боліє, і ви не можете з цим якось дати ради, то це дуже, ну, розстраює, і людина, ну, перестає вірити в те, що вона може чи займатися цим, чи ну, задоволення, в общем, вона не отримує. Так от, ті люди, у яких є комп'ютер, пропоную путь, як і де знайти безкоштовно такий каталог. Там цих каталогів багато, але я вам показую той, який у мене просто він в печатній формі є, але я вам показую, де його знайти в електронній формі. Тому, дивіться, заходите в поисковик Google, у вас там може бути іний якийсь поисковик, ну, неважливо. Заходите ви в Google і в строке поиска ви набираєте каталоги, пишете каталоги Сингента скачать. І у вас вийде, ви напишете каталоги Сингента скачать, і у вас вийде така сторінка, де буде тут написано, ну, написані сайти, на яких це знаходиться. От вибиває перший їх фірміний сайт, де написано каталог довідники компанії. Заходите сюди, і тут цих каталогів дуже-дуже багато. Там описано дуже гарно препарати описані, які. І ці препарати, точніше інформація є, більше розвернута, не така, як ми бачимо, коли купуємо на базарі пакет цей. Так ось, я вам показую, ось, бачите, оцей каталог. Ви заходите сюди на цей каталог. Що тут знаходиться, ви побачите чуть нижче. Дивіться, тут є енциклопедія гарного врожаю. Набираєте. Дивіться, ви можете крутити, покрутити всі листи, продивитися, що тут є. А можете зробити по-іншому, бо є каталоги, в яких там по 200 сторінок, в цьому 100, 112 сторінок. Тому дивіться, ну, наприклад, як це швидко, швидко робити. Заходите, ви дивитесь, що вам потрібна схема захисту троянд. Написано, що це на 100-й сторінці. Ставите сюди вгору, бачите, де написано, скільки тут сторінок в цьому каталогі. Ставите сюди, пишете, зараз, бо неудобно тримати. Пишете 100. Зараз з цієї строки пишете 100.
Бабуля.
Сейчас, зайка, йду, я записую, секундочку, йду. Іду, іду, моя рибка. Натискаєте Enter і попадаєте на цю сторінку. Обробка роз. Тут є обробка, якими препаратами, гербіциди, фунгіциди, інсектициди, добрива. Все написано, якими препаратами, на якій стадії розвитку рослини це, чи це бутонізація, чи це активне цвітіння.
Також тут є приклади хвороб чи шкідників. Тому це, як по мені, це просто книжка, яка завжди повинна бути у кожного, хто любить свої рослинки і хто хоче це якісно робити. Якісно отримати задоволення і своєчасно, ви ж знаєте, якщо ви своєчасно обробляєте свої рослини, то у вас ніяких проблем з цим не буде. Маю надію, що я допомогла вам в цьому розібратися, і ви тепер будете це робити з задоволенням просто і легко. Так що скачуйте, заходьте, це все безкоштовно, можна знайти. Те саме ви можете зробити з телефону. Набрати такий же путь, таким же образом зайшли, набрали в телефоні, видали вам все. І все, і ніяких питань більше у вас не буде. Тому прошу.